Кабінет міністрів робить наголос на переорієнтацію своєї діяльності в напрямку підвищення інвестиційної активності. Всі присутні добре знають про те, що довгий час питома вага витрат держави на капіталовкладення як на державному, так і регіональному рівні була значно менше, чим, скажімо, в європейських країнах. І декларація про те, що буде зорієнтовано на капіталовкладення 5% відношення до валового внутрішнього продукту, є, так мовити, європейський показник, і це є принципова переорієнтація програми. На що я хотів би наголосити в цій частині, в додаток до цього? Якщо подивитися уважно той документ, який є, а в нас є і розширений варіант, який ми аналізували, то в ньому є і нова формула реалізації цього підходу. Це те, що держава не тільки мотивує свою діяльність в інвестиційному напрямку, але одночасно шукає шляхи забезпечення залучення фінансових, недержавних фінансових ресурсів і, перш за все, бізнесу на реалізацію інвестиційних проєктів. В чому я вбачаю тут дві позитивних речі. Якщо уважно подивитися підсумки за минулий і цей рік, то ми побачимо, що ціни виробників зростають доволі швидко. Як результат, зрозуміло, формується підвищена прибутковість, але далі процес може розвиватися в двох напрямках. Або ціни виробників, як це було не один уже раз, плавно перекочують у ціни на споживчому ринку, і ми постанемо перед проблемою або гальмувати зростання цін відповідно заходами монетарної політики, перш за все, це приведе до спаду в економіці. Або ці ресурси фінансові будуть переорієнтовані на капіталовкладення, і, як правило, світовий досвід показує, що збільшення інвестиційного попиту не загрожує зростанню інфляції. Тобто 2012 рік може бути роком поворотним, коли після зростання цін виробників фінансовий ресурс іде на реалізацію інвестиційних проєктів і, відповідно, відбувається от так зване і бажане очікування гальмування інфляції. Це є абсолютно цікава річ, і дай би Бог з цим справитись. Чому?
Тому що є інша закономірність, яка вже приходить в економіку з політичної сфери. В рік виборів, як правило, бізнес згортає свою інвестиційну активність. І досвід уже і аналіз по економіці Росії показав, що відбувається уже скорочення активності бізнесу в сфері інвестицій, але там держава заміщує і таким чином нарощує свою інвестиційну можливість на наступні періоди. Зрозуміло, що абсолютно логічний крок робить і уряд в цій частині. Третя складова для реалізації цих двох підходів з боку держави і з боку бізнесу, якщо уважно подивитися розгорнуту програму, то там закладається і на регіональному, і на державному рівні шлях пошуку взаємопорозуміння через інститути державно-приватного партнерства. Я думаю, що виникне необхідність паралельно зараз аналізу закону, який у нас існує на цю сферу, на цю тему, з тим, щоб він розширив свої форми співпраці і дав можливість зреалізувати саме цю формулу. І таким чином бізнес мав певну впевненість в тому. Там є доволі багато суперечностей, їх треба просто розв'язувати в поточному плані з тим, щоб цей підхід був зреалізований.
Давайте попрацюємо по цьому закону, тому що він поки що не працює.
Я з вами абсолютно згоден, але враховуючи те, що ви закладаєте сьогодні в цю програму, є ключовим питанням, як з'єднати ці зусилля. Це абсолютно логічно, і ми готові
Давайте разом з вами, ми все, що потрібно, ми зробимо.
Добре.